За минулу добу окупант обстріляв Донеччину 2377 разів. Під обстрілом майже вся область. Їх міст, які не обстрілюються, в області взагалі їх не існує. На жаль, дві людини загинуло в місті Константиновки, 10 отримали поранення. Одна людина в Мирнограді, одна в Константиновці, три селища Маяки та три селища Ганівки. Завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам ДСНС «Фенікс», благодійним організаціям, які займаються евакуацією з міст, які наближені до лінії фронту, вдалося евакуювати 1200 людей та 42 дитини. Евакуація ведеться за межі області через транзитний хаб. Людям надається вся необхідна допомога, підтримка. Людям роз'яснюємо, де вони будуть знаходитися, де транзитні хаби, де вони можуть отримати всі консультації, виплати, допомогу, підтримку. Тобі ж робота в цьому напрямку триває. І дякувати всім людям, вони виїжджають і з міста Добропілля, і з міста Константиновки, і з всієї області.